Доброго раночку. Це наш сніданок такий. Суп з півня, який приготував Денис, кава. Будемо снідати. Заїхали в Сільпо, трошки скупитись. Така невеличка закупочка. Угу.
Зараз їдемо на покушаємося.
На обід буде шаурма з Сільпо, коштує вона сто сімдесят гривень з яловичиною, з котлетою там внутрі. Але раніше була з волокнами м'яса, то було смачно прям дуже. Зараз спробуємо цю. Ну, смачно все одно. Ось так парить. Дощ пройшов, але дуже мало. Дуже парить. Ось час прієш. Шаурма непогана. Така апетитна шаурма. Вкусненько. Забрала з пошти нові шампунь та кондиціонер. Я їх завжди беру тільки у Анечки. Вже більше року і не можу більше користуватись нічим іншим. В мене вже була ця серія P H, вона дуже крута. В мене була для зволоження, на цей раз вже взяла ідеальну гладкість. І відразу беру найбільший об'єм, бо тоді вистачає надовше, і це дуже вигідно по ціні. І посилання я обов'язково залишу, тому дуже вам рекомендую звернутися до Ані. Приготувала фарш, котлетки, буду зараз жарити. Це фарш курячий, кабачок, зелені. Рецепт повністю я викладу в Reels, сюди в YouTube. Якщо цікаво, то можете подивитися, але по факту нічого складного. Все максимально просто. І ось такі красунчики виходять. Чоловік вже оцінив і сказав, що це дуже смачно. Тому готуйте. Це максимально просто, легко і швидко. Ось така гора вийшла. Називаються кабачкові деруни з фаршем. І е, відео Reels вже буде стовідсотково на каналі, коли ви будете дивитись це відео. Я його вже туди додала. Авросенька, малышечка, девочка, сладка, крошечка, крошечка, прекрасно.
В туалете. Обережно, обережно То есть они не боятся.
То почему я должен остерегаться?
Моя девочка.
В туалете хранятся вот такие тряпки.
Зачарована.
В двух шагах.
Зачарована.
Да, я не ошибаюсь.
Не дивлячись на ніч з обстрілами, ось такий у нас добрий ранок із шашликом, який привіз папа Дениса сьогодні із Оратова. Будемо їсти. Я вже в офісі. Зараз роблю собі каву і працювати. Треба тільки водички собі долити трошки. І працювати. Всім вдалого дня. Мій сьогоднішній обід. Ці кабачкові деруни з фаршем, що я вчора зробила, і овочі. Рецепт є в Reels на YouTube. Дуже смачні, корисні, легко готуються і швидко. Провела ефір. Це було важкувато, бо вночі майже не спала, і ще мене через ці безсонні ночі і стрес весь час прищить. Аж три прища зразу. Ще й подбородок весь обсипаний. І ефір настільки мені було важко, якийсь такий стан, наче ти не доспав. Дуже важко пояснити. Це не запаморочення, але це інше. І важко морально було. І зараз важко морально через це. Не те, що морально, але фізично більше важко. Доїла собі котлетки, брала дуже смачно. Треба готувати таке частішенько. Чат джі пі ті каже, що це я зараз в стані хронічно, хронічного нервового виснаження і сенсорного перенавантаження. І що мій мозок Починаю плавати, і через, саме через те, що немає повноцінного відновлення, відчуття вирублювання без запаморочення, як в мене, це попередження від тіла, що воно не справляється. Через відсутність повноцінного сну, звуки вибухів, коли ти засинаєш і намагаєшся спати, і ти прокидаєшся від взриву. І що мені дуже важливо лягати в день хоча б на двадцять-сорок хвилин сну, іноді давати час, особливо після таких ночей, щоб не планувати ніяких важких рішень і не загружати себе великою роботою, пити багато води, магній бе шість, ромашковий чай. Отак от. Блін, я щоку весь час прикушую сьогодні. Цілий день. І пише чат джі пі ті, що це е, теж сюди ж відноситься. Часто відбувається, коли мозок висить між тривогою та втомою, втомою, він ніби як не встигає синхронізувати дрібні рухи. Це також може бути симптомом підвищеної тривожності або дрібного м'язового спазму. Ну і сьогодні весь час, коли їм, прикушую цю щоку. Ну, не весь час, але четвертий раз вже. Я сьогодні на ефірі просто путала все на світі. Лавросечка. Малышка, ти що, знімаєш?
Угу.
Зачем?
Ярику.
Це так, коли так кричить, просить внимання. Нічого большого їй мало. То, що є. Слядусечка. Кайфусі. Кайфусі, кайфусі, кайфусі. Цілий день була сама дома. Скучила.
Хай.